Як керівнику розірвати коло токсичної операційки та почати постійно впроваджувати покращення? Спершу прояснимо, що таке токсична операційка. Це усі ці термінові задачі, пожежі та низькопродуктивні зустрічі. Все це не допомагає керівникові досягати однієї з головних цілей своєї посади, а саме підвищувати ефективність системи. Тому усього цього слід позбутися. Тож, перше, встановіть, які самі операційні процеси споживають більше всього вашого часу. Навіщо взагалі це потрібно робити? Як це можна автоматизувати? Кому це можна делегувати? Спитайте себе. Друге, виділіть час для того, щоб автоматизувати та описати ті процеси, які слід продовжувати робити, але можна делегувати. Це ваша інвестиція в майбутнє. Третє. Долучіть ключових працівників. Вони можуть краще знати деталі, та це також допоможе вам вже почати делегувати їм ті процеси, які ви хочете з себе зняти. Четверте. Якщо ви лише тільки починаєте, то почніть з чогось малого і доведіть до результату. Це додасть вам більше впевненості та більше драйву. І пам'ятайте, що делегування не лише допоможе вам вивільнити час, це допоможе вашій команді швидше зростати.